Привіт! Сьогоднішнє відео буде про тебе. Про ту частину тебе, яка завжди трохи соромиться, трошки ховається, трошки видає, що з нею все в порядку. Але правда в тому, що ти живий, і в тобі є не лише світло, є і сумніви, і темрява, і злість, і втома бути хорошим. Ми виросли з ідеєю, що себе треба покращувати, що треба відповідати якимось високим зовнішнім очікуванням, бути продуктивним, бути зібраним, бути красивим, бути сміливим, бути, бути, бути. Але ніхто не навчив нас головному, як просто бути собою. Іноді бути собою – це лежати, коли хочеться лежати, і нічого більше не робити, і не виправдовуватись через це. Іноді сміятися голосно, коли всі мовчать, і не соромитися цього. Ну ви зрозуміли, таких подібних прикладів можна вигадати багато. Бути собою – це значить приймати себе навіть тоді, коли ти собі не подобаєшся. Не виправляти все підряд, не рятувати себе, просто дати собі бути. Дзенова тиша – це не коли в тебе все під контролем, це коли ти перестаєш контролювати себе щосекунди. Тому що внутрішня гармонія не про досконалість, вона про дозволи. Про дозвіл бути смішним, про дозвіл бути злим, про дозвіл бути вразливим, про дозвіл бути справжнім. Запам'ятай і ніколи не забувай. Ти не зламана система, яку треба полагодити. Ти не проєкт, який постійно треба доробляти. Ти процес, дивний, живий, нескінченний. І найбільша любов починається тоді, коли ти не намагаєшся себе змінити.